Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаюсь до начальника Чернівецького тридцять першого прикордонного загону пана Миколи Романчука. Шановний пане полковнику, ваші підлеглі з Сокирянської застави на Чернівецькій області, корумповані прикордонники разом з корумпованими сокирянськими поліцейськими проводять нелегалів з Молдови через Сат, уточнюю, з Молдови, з П Г Т Окніца, через Сат в місто Сокиряни Чернівецької області. Ця послуга перейти з Окниці Молдова через Сат до Сокиряни Чернівецької області нелегалу вартує шістсот американських доларів. А потім ще корумповані поліцейські проводять через Сокирянщину за сто американських доларів. Схема дуже проста. Приїжджає заробітчанин в Окницю з Росії, наприклад, а потім переводять його через Сат на Сокиряни, на Сокирянщину. Я думаю, що ви подивитесь це моє відео, наведете лад на ділянці україно-молдовського кордону на Сокирянщині і дасте належну оцінку діям корумпованих прикордонників, що в місті Сокиряни. Дякую за увагу. До нових зустрічей.